Добрий день! Вітаю вас на каналі Харківської обласної федерації шахів. І сьогодні ми розглянемо етюд за авторством сучасного українського шахового композитора Сергія Дідуха. Сергій Ігорович Дідух – це чемпіон світу зі складання етюдів у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках і, по суті, є засновником піджанру логічного етюду. У даній позиції у білих матеріальна перевага, зайва тура, бо за чорного ферзя білі мають три легкі фігури. Однак позиція білого короля змушує білих боротися за нічию. В даній позиції чорні погрожують забрати туру, а також піти ферзем на еф три, король же один і ферзь же два мат. Тому перший хід вимушений. Тура еф один. Чорні продовжують створювати матові загрози. Ферзь це сім із загрозою на аш два. І починається основна гра. Парадоксальний хід білих. Слон де шість. Білі мають віддати слона еф вісім, тому що в фіналі етюду зайва біла фігура заважатиме. Ферзь де шість. Знову погрожує мат на аш два, тому жертва тура еф три. Ж Ф. Вимушений хід. Третя жертва поспіль. Слон де сім. І знову у чорних фактично немає вибору. Не віддавати ферзя, тому тільки бити. Білі віддали три фігури. І, здавалось би, жодних погіршень немає. Однак тепер білих рятує патова ідея. Кінь де три. Якщо чорні б'ють пішака, то кінь еф два з шахом, підхоплюючи поле же чотири. Єдина відповідь чорних – це ферзь еф два і це пат. Тому чорні грають хитріше. Вони йдуть на же чотири. І, здавалось би, кінь е п'ять. Вилка. Кінь виграє ферзя. І це щонайменше не програне, а то й вигране закінчення для білих. Але чорні ставлять пастку. Король аш три. Здавалось би, б'ємо ферзя, виграна позиція. Але еф два білий король не може вийти, а білий кінь занадто далеко, щоб затримати чорного прохідного пішака. І чорні виграють. Тому на жертву ферзя білі повертаються конем.
Повторення позиції. Якщо чорні все ж таки б'ють цього пішака, то ми вже бачили цей фінал: кінь еф два, ферзь еф два, пат. А тепер звернемо увагу на жертву слона на полі де шість. Якби білі одразу пішли тура еф три, слон де сім, кінь де три, то у чорних була би можливість ферзь де чотири, кінь еф два і ферзь еф два, але без пату, бо у білих залишився в живих слон еф вісім, фігура, яка може зробити хід, і наступним ходом чорні ставлять мат. Тому на другому ході білі віддали слона з поля еф вісім, щоб отримати таку ж саму позицію з єдиною відмінністю. Тепер немає слона на полі еф вісім, і тепер це пат. В цьому і полягає краса логічного етюду. Ми маємо дві схожі позиції з однією невеличкою відмінністю. Або наявність слона на полі еф вісім, або його відсутність. Коли слон знаходиться на полі еф вісім, пату немає. Тому білі мають провести логічний маневр, віддати свого слона, аби отримати ту позицію, де його немає. Ту позицію, яка призводить до бажаної нічиєї. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.